Мелітопольський колаборант Олег Шостак тепер живе без сідниць. Йому їх відірвало вибухом, який влаштували наші партизани. Зараз Шостак очолює департамент зв'язків із громадськістю і відповідає за пропаганду референдуму на окупованій частині Запорізької області. Важливу персону мали ліквідувати, але натомість йому всього лише відірвало дупу.
Всього лише відірвало дупу. Якось, ну, Олег Шостак, що ж то в тебе за дупа, що ти нею закрив власне тіло? І врятував, а прикинь, в новинах рашистських напишуть: Олег Шостак, наш товариш з Запорізької області, своєю дупою врятував цілий батальйон.
<laughs> Знаєш, раніше була така фраза, типу вислів такий: на ворові і шапка горить, а тепер на колаборантові жопа димить. <laughs>
Від цієї новини Олегу Шостаку розірвало пердак. Підгоріло і взірвалося. Так, ну дивись, тепер Олег Шостак може точно бути впевненим, що його ніхто не підсидить.
Да.
Тому що навряд чи він ще буде сидіти ближайші, ну, півроку точно. Йому в кабінет потрібно поставити ліжко, і він буде оце лежати.
На животі.
Знаєш? Шеф у себе, та куди він дінеться? <laughs>
Типа, Олег, надо до проктолога сходити. Знаєш, він заходив в кабінет, а проктолог: так, так, не нагинайтесь, я і так все бачу.
Та ні, проктолог буде такий, тільки Олежка збирається до проктолога, і він йому телефонує, проктолог, каже: Олег, можеш не йти, я оцю твою дірку звідси бачу.
<laughs>
Тому там, ну, що я тобі скажу нового? В тебе нема сраки, Олежка. Не бійся, геморою також не буде. Його відірвало.
Олежка, а казала ж тобі мама, не вийде одною жопою на два базара.
<laughs> Чого?
<laughs>
Можливо, якраз зараз і вийде.
А він такий: мама, вийшло.
Так, ну, скоріш за все, цікаво, а сраку на частинки розірвало, чи там просто відірвало, і вона десь, знаєш, він її в пакетик оце склав і зараз носить там з собою.
Валяється отам. Знаєш, як оце люди там, ну, комусь куля потрапила, і дістали, і хтось цю кулю там, типа, от на згадку залишає. Отак і от у Олега Шостака у морозилці лежить його срака, місто займає. Нагадує йому про той день.
Його підлеглі, знаєш, там тепер приходять до нього на роботу, в кабінет заходять. Ну, тепер вони не можуть йому напряму сраку поцілувати. Ну, точніше, в переносному сенсі поцілувати сраку. Там, ой, Олежка, який ви сьогодні гарний, там всі діла. Вони просто заходять, на столі лежить оце срака.
Наклонилися, поцілували і пішли далі займатися своїми справами.
<laughs>
Ну, в сраку відірвало чуваку, прикинь.
Вот это, конечно, наші партизани, ну, красавчики. Ви просто зробили гарний привід для обговорення сьогоднішніх новин. Ну, да, звісно, не хотілося б, просто так не хотілося б обговорювати сраку колоборанта, а ось лише в такому варіанті.
Класний початок.
Де, типу,
Так, ну а всі ж знають, що колаборанти, сепаратисти, ну, сидять на пляшках.
ну,
Ти розумієш, що тепер заради Олега росіяни мають повертати в виробництво оці пляшки з-під кефіру з отаким горлишком. Ну, тому що, щоб він міг присісти, як мінімум.
щоб і він <laughs> міг.
А то й дивись, там і бідончики оці з молока потрібно нести.
Слухай, так а може це ніякі не партизани? Ну, ти ж знаєш, що росіяни можуть оце спихати, ну, на нас, там самі щось там нароблять, оце курять, там стоять, там от ці всі діла. Може, він просто робив експеримент з Кока-Колою і Ментосом. Сів потім на ту пляшку. <laughs> Йому просто розірвало пердачину.
І йому так він захотів собі, так сказати, зсередини полоскотати, да?
<laughs>
Думає, так, кола є, ментос є. І срака тільки
Поняв? Ну, там за десятку, може, типу, а може посаду йому пообіцяли за це. Приїжджає оця їхня колаборантська поліція на місце. Типу, виклик поліції, так, приїжджайте, тут, типу, українські партизани. <laughs> Партизани підірвали нашого Олега Шостака, і йому там, типу, жопу одірвало на бомбі. І вони приїжджають, блядь, какого чорта тут все в Кока-Колі? <laughs>
Та партизани за Америка, это след Америки.
Да, по-любому. Это 100% українці. Откуда ж здесь Кока-Кола?
Партизани пили просто вот так кока-колу и оторвали ему с жопу.
А вони, типу, зробили в пляшці з-під Кока-Коли, зробили бомбу, да.
Розтяжку. Слухай, ну ти представ собі, Олешка цей Шостак працює все життя, там, надривається, намагається пропагандувати референдум в Запорізькій області, а в кінці кінців все пішло по сраці. Робота в сраку вся полетіла.
Ти так гарно сказав. Працює, надривається. <laughs> Да, Саша, якраз надривається.
Ну, рве жопу.
Да.
Тіп жопу рвав ради Росії.
Блін, це він п'яний через 10 років. Та я жопу рвал за эту Россию.
На этом референдумі.
<laughs> Чтобы этот референдум был, а на него никто не пришел. <laughs>
Слухай, а ось знову ж таки версія. От партизани, знаєш, можливо, і справді ніяких партизанів там не було.
Так. Да. Угу.
Олешка просто свого часу женився на жіночці, в якій була пласка дупа.
Да. Ага.
Ну, бувають такі жінки.
Плоскодубка.
Да, плоскодубка. А в нього та, ну, по фотці видно ж, по щокам його, що і срака в нього була, дай Боже. Жінка заздрила, що у Олешки є срака, а у неї немає. І вона влаштувала теракт, так сказати, вирівняла шанси. І свої, і його.
Типа теж збалансувала оце. У світі повинен бути баланс, да? І вона така: слухай, ну знаєш, якщо вже і говорити про цю, про задницю, говорять, що жопа як горіх. Ну, типа, дівчата качають жопу, щоб вона була як горіх. Тобто, а у Шостака тепер, виходить, жопа буде як горіх, тільки вже розлуплений.
<laughs> Фісташка розкрита, оце, да?
<laughs>
<laughs> До речі, про горіх. Ну, ти ж знаєш, як проводять ці колаборанти свої зустрічі, засідання?
Як?
Ну, вони ж там, ну, піхають один одного в сраку.
Ти думаєш, що там так все проходить?
Це впевнений. І просто Олешка тепер, ну, півроку не зможе їздити на собрання. Або якщо приїде, то максимум це, ну, з камерою постоїть, познімає.
Все, Олешка, не вийде в тебе тепер на собраннях сидіть штани протирати.
Та й взагалі, ну, хіба що на колінах.
<laughs> На колінах протирати штани?
Так. Так.
Ай-яй-яй-яй.
Можливо, це ж знову ж таки свої, знаєш, там. Так, а что там Олег Шостак, он вообще там референдум в Запорожской области проводить будет? Да не, он целыми днями сидит на жопе ровно, ничего не делает. Ага, на жопе ровно. Ну, ми йому устроїмо. І тепер не може Олешка на жопі ровно сидіти. Тепер може лежати.
На животі, рівненько, горизонтально, на животі горизонтально.
На животі.
Слухайте, ну красава, якщо, ну, наші любі мелітопольські партизани, якщо ви нас чуєте, яка вам потрібна допомога? Якщо ви можете більше таких випадків, більше таких новин, ми готові вам просто допомагати. Аби ще появилися Шостак і всі інші прізвища, які там займаються колабораціонізмом. Бачиш, я вмію.
Колабораціонізм.
Ну, прикинь, коли...
Так, шановні мелітопольські партизани, наступна пісня лунає саме для вас. Диско, диско, партизани! І Олешка підтанцьовує сракою. Класно, ну класно починати з таких класних новин. Якщо зараз ще й прилетить якийсь донат від вас, друзі, а робіть донати ж, нехай вони прилітають, то взагалі настрій буде запредельний.
Запредельний. Це, да, це колись у нас гість наш, да, Вова Борисов.
Запердельний, так. На першому випуску.
Так, як сказав, і тепер ми використовуємо це слово. Слухай, мені цікаво, як оце проводять, виїжджають якісь слідчі на такі виїзди, вони ж описують це все, типа, Шостак лежить біля автомобіля, в 3 метрів від Олега лежить його срака.
Так, зараз впевненимось, чи його, чи ні, його.
Підождіть. <laughs> Збери сраку Олега. Новий пазл для Мелітополя. Збери сраку Олега.
Конструктор для дітей від 3 років, знаєш.
Для дорослих від 3 років за гратами збери по сраку Олега.
Бляха, а прикинь, Олешка, може, просто, ну, типа, общак заникав в сраці. А вони йому такі: ага, оце від своїх крисячиш? Ну ми тобі твою ничечку роздолбаємо.
Можливо, він там просто, поняв, закінтився із якимись російськими військами, а їм же там випить хочеться. Він каже: пацани, я буду від вас вивозити, там гранати, снаряди можу, поняв? Типа, а вам взамін буду продавати. Там у нас є партизани, шукають, хотіли купити. Ну, я їм буду продавати, а заробимо денег. Вони все одно нічого не зроблять. Типа, а ви зато хоч трохи, ну, будете там випить буде за що, всі діла, до дівчат сходить. Вони, ну давай. І він так спочатку патрони на автомат вивозив.
Собі.
В собі, да, в собі вивозив патрони на автомат. Потім почав вже гранати там, пару РГДшок якихось вивіз. А я думаю, так, ну що ж, пора 150-міліметрові. <laughs>
Я вже наче потренувався, розтягнувся.
Да. Думаю, зараз 150-міліметровий, ну, ладно, 120. Ну, давай, потренируюсь на бутилці з Кока-Коли. Ну і ця вся схема. Ну, а там же все-таки щось є. Попробуй на бутилці з Кока-Коли з Ментосом. Якщо проканає, то вже любі снаряди зможу таскати. І трошки <laughs> трошки не вийшло.
Олег Шостак, ми тебе викупили. Не такий вже ти сраковий мастак.
<laughs>
Класна новина для того, щоб почати. Це будемо рухатися далі, правильно? Олешки хочемо побажати, нехай срака заросте і нехай ще раз партизани його знайдуть. Ну, кажуть, двічі блискавиця не б'є в одне місце.
Та ми думаємо, що йому вже... Так як цій людині більше нема чим думати, то, в принципі, і робити з ним, партизаном, вже нема сенсу нічого.